Дай Боже здоров'ячка.
Ти дуже швидко їхав.
Блін, не встигаємо, ще 15 хвилин лишилось.
Я бачу. Там маячок взагалі летів просто.
Що, їдемо так, щоб не губитися. Якщо хтось хоче сегментик забрати, ну, без питань, бо горки ж будуть, хтось захоче по-любому.
Піджак порвати.
Так, піджачок порвати, щоб репнув пампер.
Але нитку Але нитку не забути.
Питань нема, їдьте, ну від'їдьте, їдьте, але почекай, ну, типу, там собі збавте швидкість, а ми доберемо, просто щоб рівно всі їхали. Ну, типу, я просто про це говорю. Ну, якщо хтось захоче, без питань.
Коротше, 2,5 години в одну сторону.
Так.
Все.
Це які 70-ті колеса?
Ні, 57.
Нічого собі.
Ти що, велосипеда цього не бачив?
Ні.
Ні, ми ще з Сергієм не бачили.
Я теж бачу, які я.
Yeah. Автомагістралі розкидали нас по світу. Не питай, що далі, питай, ким стануть діти. Заховані у клітках, ілюзія польоту. Та найсвятіші квіти виростають на болоті. Yeah. Не титани ми, і нема неба будуть інші, мабуть, тани ми. Їм більше треба, та канони розтанули. І от халепа, тільки тепер ти стати доперти, бути відвертим чи бути стертим, вперто йти. Доля підкоряється впертим. Спрага покидає там, де висота, там, де на дивані експерти. Живем до ставу, покидаємо міста. Та там, де сонце заходить, до тепла не звикай. Щоночі тіні зникають, уникай, утікай. Де би ти не була, я надіюсь, не прощаюсь. Знаєш, де шукати до хати,
Я залишаюсь тут, тут, тут. Я залишаюсь тут,
Залишаюсь, я залишаюсь
тут, тут. То є моя земля. Залишаюсь, залишаюсь. Де безкрайнє поле. Залишаюсь, залишаюсь. То є моя земля. Дві голови птаха, це аномалія, тризуб то воля. Ми тут до останнього, воїни б'ються за кожного мирного, бо у серцях їх палає вічний вогонь. Дух підіймається, а ворог падає і засинає. Дитина під градами, рани загоїться, пізно чи рано, знову засяє світанок.
Я залишаюсь,
Тут,
Кажу, Стефанчина більше сили.
Страшний велик, то там, конечно, серйозно було преимущество.
Ну. Що, Владик, взяв сегмент?
Весело, дуже весело.
А сегмент взяв?
Хто?
Ти.
Та який собі?
То це ж сегмент тільки що був.
Та понятно.
Владик думає, дайте додому доїхати.
Да, мені би додому доїхати.
Ще пару сегментів ноги скрутить.
А ти взяв?
Хер я знаю, я не знаю, яка там середня.
Там, блядь, там нормальна скорость, бо там
Так а в кого там ці цигарки?
Там Пастернакові, наверное.
ці, блядь, спортики, блядь, якісь малі, бо колись брали.
Пастернакові.
Так вони ж вроді би не сильно там жорстко.
Та ладно.
Може, вони за машиною їдуть?
Ні, там були професіонали.
Там пацани, вон, блядь, з Італії поприїжджали, пару днів назад бачив, сегменти брали, блядь, з такою скоростю, походу, за машини, бо тут дуже швидко.
Ні, то за машиною вони їдуть.
Бо там, блядь, сегмент, там щось 4 км, блядь, середня 50 з чимось, то я би всрався їм.
Я вже зварився.
Рандонери, бляха-муха.
Те просто немає такої трубки, як в день чарівної, правда?
О, це норма. 4 дня відновлення. Серйозно. Це вже рівень.